Бути активним громадянином вчили молодих ужгородців. У місті провели тренінг від Британської ради для студентів та громадських активістів. Навчання має на меті сприяти соціальним змінам і забезпечити сталий розвиток. Зробити це можна шляхом створення і розбудови мережі молодих лідерів, які є потенційними рушіями реформ у своїх громадах. За три дні активісти згенерували кілька соціальних проєктів, які в перспективі можуть отримати від Британської ради міні-гранти на реалізацію. Більше розкаже Вероніка Мороз.
Проект Active Citizen «Активні громадяни» на теренах України працює з дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час в різних регіонах провели понад сотню тренінгів і змогли реалізувати понад півтори сотні проєктів соціальної дії. Серед наймасштабніших, до прикладу, реконструкція літака в Кіровограді. Старий Ан, який знаходився на території льотної академії, перетворили в музей авіації. Тепер подивитись на реставрованого залізного птаха приводять дітей. А от в Ужгороді подібний захід проводять вперше. Тут тренери чи так звані фасилітатори проекту три дні навчали та допомагали молоді створити власні соціальні проекти.
Ужгородці ходили по вашому центру, да, аналізували, знаходили якісь хороші місця, знаходили якісь конкретні проблеми, да, спілкувалися разом, говорили про це. І сьогодні це їх спілкування, оцей аналіз, да, призвів до того, що люди вже презентують якісь конкретні проекти, які будуть наступним, ну, якби, періодом втілені. От, сама програма сприяє цьому, да, у людей є можливість дати, далі подати свої проекти на фінансування Британської ради. Це малі гранти до п'ятнадцяти тисяч гривень.
За ці дні учасники тренінгу створили сім проєктів. Стосуються вони різних сфер, до прикладу, встановлення світлофорів для регулювання руху в найбільш проблемних частинах Ужгорода чи встановлення дитячого майданчика на території школи-інтернату. Презентував проект і Ернест Самсончик. Він разом з іншими учасниками громадської організації «Простір молоді» вже майже рік розробляють проект будівництва альтернативного спортивного майданчика. Хлопець каже, на це спонукала сумна статистика ВООЗ, згідно якої Україна займає шосте місце за споживанням алкоголю.
Ми подумали, що в принципі у людей мало альтернатив, вони не знають, що робити, вони так, може, з друзями зберуться і щось там вип'ють. І ми вирішили їм зробити альтернативи. Альтернативний тому, що він нестандартний, там не лише можна займатися на турніках, на брусях, а там взагалі будуть доступні багато видів спорту, тож в тому, в тому числі і воркаут, там буде кросфіт, також можна буде грати настільний теніс, шахмати. Там буде, у нас була ідея також його зробити доступним для людей старшого покоління і для людей з обмеженими здібностями.
Зараз учасники тренінгу мають створити проектні заявки, де детально опишуть свої проекти, які повинні пройти розгляд у Британській раді. Результати конкурсу можна очікувати вже у серпні. Проекти, які пройдуть відбір, отримують п'ятнадцять тисяч гривень на реалізацію.
Ми сподіваємося, що після даного тренінгу буде певний поштовх для наших, для нашої молоді, адже загалом участь у даному проєкті взяло майже тридцять молодих людей.
І після цього з'являться нові проекти, які вони зможуть подавати на Британську раду, за допомогою яких вони зможуть залучати партнерів і змінювати наше місто.
Місцеві співорганізатори запевняють, що цей тренінг не буде останнім, адже вже працюють над налагодженням зв'язків з багатьма громадськими організаціями, які готові стати партнерами Британської ради.